Пухкі, ніжні, з золотистою скоринкою сьогодні готуємо улюблені сирники. Для приготування нам потрібно чотириста грам домашнього сиру, три столові ложки цукру, вибиваємо одне яйце, додаємо дрібку солі та все збиваємо блендером. До сирної маси додаємо десять грам ванільного цукру, одну чайну ложку цедри лимона та три столові ложки борошна. Та все добре вимішуємо до однорідної маси. Формуємо наші сирники так, як показано у відео. Обкачуємо наші сирнички у борошні. Розігріваємо сковороду з рослинною олією на середньому вогні. Викладаємо наші сирники на гарячу сковороду. Смажимо по три-чотири хвилини з обох сторін до золотистої скоринки.
Готові сирники посипаємо цукровою пудрою та за бажанням поливаємо шоколадним топінгом. Наші сирники готові. Вони чудово поєднуються з сметаною, медом, ягодами або варенням. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він стане вашим улюбленим. Підписуйтесь на наш канал.